Доброго дня, діти! Послухайте віршик і скажіть, який звук ви почули найчастіше? Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх, на літаках своїх легких. Давайте згадаємо слова, які починаються на один звук. Лелека, ластівка, літак, люди. Всі ці слова починаються на звук Л. А ось буква Л, яка позначає цей звук. А ось і віршик про неї. Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Буква Л кричить: «Ура! Я не буква, а гора! Із моєї висоти всю абетку вгледіш ти». Дійсно, буква Л схожа на гору, на рушник та на ласти, які висять на гачку. Дивіться, на що ще схожа буква Л. На горку, на циркуль, на лижі, на дах. А спробуйте вдома самостійно зробити букву Л. Складіть долоньки, щоб утворився дах, або викладіть букву із олівців. А тепер давайте повчимося промовляти звук Л правильно. Ротик має бути трохи розкрит, ніби він усміхається. Зуби не стиснені. А язичок ми піднімемо до верхніх зубів і вигнемо його, ніби це вітрило у човника. Давайте разом промовимо Л, Л, Л. А зараз, діти, буква Л хоче загадати вам загадки. Відгадки починаються на звук Л. Слухайте уважно. В лісі темному блукає, довгий хвіст пухнастий має. До села, як завітає, курочку собі шукає, їй на місці не сидиться. Як же звуть її? Лисиця. Давайте промовимо слово так, щоб було чути звук Л. Лисиця, лисиця. Наступна загадка. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, що на дворі?
Літо. Промовимо слово так, щоб було чути звук Л. Літо. Літо. І ще одна загадка. Пазуристий і гривастий, може він на всіх напасти. Має він страшенний рев. Відгадали, хто це? Лев. Давайте скажемо іще раз. Лев. Лев. А тепер давайте роздивимося наступні картинки і визначимо, в яких словах є звук Л. Леопард. Звук Л є. Лось. Звук Л є. Їжак. Звука Л немає. Кінь. Звука Л немає. Лопата. Звук Л є. Ложка. Звук Л є. Тепер, діти, давайте назвемо всі предмети, які знаходяться всередині літери Л. Лев, лимон, лампа, ліхтарик, ложка, літак, ліжко, лимузин. Всі ці слова починаються на звук Л. Ми його чуємо, коли промовляємо слова. А якщо хочемо побачити звук, маємо написати літеру Л, з якою ми сьогодні познайомилися і виконали всі завдання.